Живи, працюй, відпочивай. Саме такий стиль життя пропонується мешканцям нового житлового комплексу «Еко-Дім на Надійній». В ньому девелопери поєднали малоповерхову забудову, зручне розташування поблизу однієї з головних магістралей Львова, вулиці Зеленої, а екологічною перевагою є Винниківський лісопарк, який розміщений поруч.
Будинки надзвичайно комфортні, якщо розглядати їх в контексті міської забудови. Це малоповерхові будинки, вони мають по 3, по 4 і по 5 поверхів і мають внутрішній житловий простір, який розрахований для того, щоб максимально обмежитись від міського шуму.
Навіть попри складну ситуацію в країні, забудовник продовжує роботу. В комплексі «Еко-Дім на Надійній» вже введені в експлуатацію та готові до заселення 5 будинків. У наявності є квартири з різним плануванням, зокрема дво- та трикімнатні.
Придбати квартиру в житловому комплексі «Еко-Дім на Надійній» можна кількома способами. Можна придбати у забудовника і скористатися послугою розтермінування платежу до введення будинку в експлуатацію. А можна скористатися програмою «Є оселя». Це програма кредитування доступного житла.
Вона гарантує доступний кредит під 3 або 7%. До речі, ціни зафіксовані в гривні. Більше інформації про переваги комплексу на Надійній у відділі продажу «Еко-Дім» та на сайті компанії.